Так, ранок у кролів почався добре. Не біди. Уже під'їли. І ще доїдають. Дальше ще не ясно. Ой, яке. Куда, куда, куда? Тікать хочуть. О, вже дивляться, полохаються. Не всі дивляться, ховаються. Сонечко їм б'є в очі. Ну, дивляться вже чуть-чуть. Ой, ще навело. Все. Он дергається. Ладно, тих не будемо дивитися, но маленькі, маленькі. Так, ти не йди туди, ти вже здорове. Ти вже здорово є. І ще одна навела. Ото й хорошо. Оце буде зоопарк. Зоопарк буде, да? О, ти не полохаєшся, ні? Не полохаєшся. Ой, хорошенький. Ну і хорошо. Тільки ж це вам треба корму. Много-много. Будемо шукати.